Отак розбирається мій форкоп. І зараз зніму детальне відео про нього. Хто бачив, як я зачепив в горах? Коротше, на моїй сторінці є відео, де я цим форкопом чіпав купа разів. Ну, і то так жорстко цілою машиною. Ним гріб. І покажу кожну детальку, що нічого йому немає взагалі. Ну, зараз покажу конкретно, де лишилися маленькі сліди на оцих штучках. Ось маленький слід. І десь на цій, о, і на цій. Такий маленький слід. Бо це є нержавійка. Полірована нержавійка. І зато ним нічого немає. Йду збирати, зніму далі. А так він виглядає в зібраному вигляді. Ось це розплінтовується і регулюється любою висотою. Ось я його розшплінтував. Бачите, може бути як повністю отак, а може бути як отак. Просто однією рукою незручно, він дуже важкий, десять кілограмів важить. Форкоп добротний. З нержавійки, ще раз повторюю, полірованої. Дуже крутий.